Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трьохциліндровий трактор потужністю двадцять сім кінських сил Iseki T G двадцять сім. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Попереду бачимо невеличкий груз ще з Японії. Передня резина сім на шістнадцять, задня резина одинадцять і два на двадцять шість. Зберегла ще японська, стан гарний, ось така ширина. Є дуга безпеки, є козирьок. Перед відео я заміряв габаритні розміри трактора від передка до кінця заднього колеса двісті дев'яносто сантиметрів. Колія по центрах задніх коліс в даному положенні сто п'ять сантиметрів. Можна колеса поміняти місцями, отримаємо сто двадцять сантиметрів. Агропросвіт тридцять шість сантиметрів. А вага даної моделі орієнтовно тисяча триста кілограмів. Висота двісті. По комплектації маємо підсилювач керма, кермо по висоті регулюється, реверс, напівгідравлічна коробка передач, тут чотири діапазони повишених понижених, а передачі перемикаються самими кнопками. Підвісні педалі, рівна підлога. На вал відбору потужності чотири швидкості. Можемо увімкнути реверс, буде чотири вперед, чотири назад. Кран гідравліки, блокування диференціалу. Напрацювання шістсот двадцять дев'ять мотогодин. Сидіння в чудовому стані, під сидінням все добре. Ось так, давайте обійдемо. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, гляньте, яка ширина. Є трикутник для швидкозйому. Фреза оригінальна ісаковська з робочою зоною сто вісімдесят сантиметрів. Є маркерні колеса. Показую стан ножів. Ножі ще товсті, мають ходити. Боковий циліндр. Керування боковим циліндром ось тут. Ручне керування вправо-вліво. Можемо включити плаваючий, фреза вирівняється по горизонту. Наступний можемо увімкнути. Тоді можемо коригувати, щоб під яким кутом наш плаваючий режим працював. Ось цим можна задати максимальну висоту підйому підняття задньої навіски. Ну і основний рычаг керування навіскою вниз, вверх. Тут у нас пам'ять задньої навіски. Коли фреза опущена, підняли, фреза піднялась. Підняли ще раз, фреза опустилась на своє попередньо задане місце. Гляньте на резину з цієї сторони. Гарно збережена. Ось такий має вигляд. До речі, зверніть увагу, де бак, дуже зручно. Ну що ж, сідаємо всередину. Так, пробуємо завести тракторець. Запалення, прокручую трохи далі. Буквально декілька секунд зачекали, вижимаю щеплення. І тракторець заводиться. Сигнал працює. Гляньте на роботу підсилювача керма. Шикарний виворіт коліс.
Дамо двигуну трішки прогрітись, а самі переходимо до навісного обладнання. Трішки фрезу опустили і показую те, що я щойно озвучив. Ручне керування вправо і вліво. Включаю плаваючий режим, фреза автоматично вирівнюється. Включаю наступний в зеленому положенні, це вже плаваючий, і можна задавати, щоб під яким кутом плаваючий працював. Ось показую. Працює. Далі можемо задати максимальну висоту підйому. Ось цим тумблером. Працює. Вимикаю плаваючий. Так, з цим розібрались. І зараз ще будемо включати вал відбору потужності. Тут ще працює контроль глибини. Бачите, ось трактор з'єднаний з комп'ютером. Коли фреза зарилася, ось фартух ось так буде себе поводити, і фреза автоматично піднімається. За це відповідає ось ця шайба. Так, далі, поки фреза опущена, давайте перемикати вал відбору. Перша, друга, третя, четверта. Поїхали. Перша, друга, третя, четверта. Всі швидкості працюють. Давайте ближче покажу роботу. Фреза в нас тут цеп. Ось так працює кардан. Можете послухати звук. Ножі працюють, крутяться. Можу навіть додати обертів. Нагадаю, це четверта передача. Супер. Повертаємось всередину. Нейтральне положення, фрезу підняли, з тормозу зняли і поїхали. Давайте почнемо з найменшої передачі. Ось тут це найнижча понижена. Тут у нас перша. Можу на ходу перемикати передачі. Так, далі через зчеплення. Трішки більша понижена передача. Ось дожав. Перша, друга, третя, четверта. Рухаємось далі. Ось це зазвичай робоче. Так само починаємо з першої, друга, третя, четверта. Ну і повишені передачі.
Перша, друга, третя, четверта. Газ в пол. Це і є наша максимальна швидкість трактора. Повертаємось швиденько на майданчик. На максимальній швидкості. Дашок захищає від сонячних променів, яких на вулиці досить небагато зараз. Так, ще я хочу вам показати функцію оберт на місці. Бачите, в чому перевага реверсу. Максимальна швидкість як вперед, так і назад. Ще включилась функція оберт на місці. Має бути ось трішки менша передача від максимальної. І ось цей тумблер сюди. Лампочка засвітилась, реверс вперед, пускаємо зчеплення і викручую кермо. Працює як вправо, так і вліво. Супер. І повертаємось на наше місце. Дуже зручно перемикається реверс. Дивіться, як чітко він рухається. Вперед, нейтральне, назад. Дуже легко, чітко, точно. Так, щоб трактор не котився, фіксуємо його на тормоз. Вимикаю функцію оберт на місці і йдемо дивитися, що в нас робиться з підкапотним простором. А, ще ось є кнопочка перемикання інформації на комп'ютері. Так, що в нас тут всередині? Бачимо одразу стан вихлопної. Ось підняли. Акумулятор в передній частині. Повітряний фільтр ми замінили. Щуп масла в двигуні, заливна горловина. Масло ми замінили. Гляньте вихлоп. Стан генератора. Глушник також гарно збережений. Вигляд згори. Йдемте ще звідси глянемо. Кришки відкриваються легко. Бажано, звісно, двома руками. Паливна. Масляний фільтр новий. Паливний фільтр новий. Давайте відкриємо цю кришку. Емульсії не видно. Білого диму немає. Добавляю обертів. Ось так. Гарно все виглядає. Давайте ще раз добавлю обертів. І з цієї сторони.
Ось така робота двигуна. Глушиться тракторець ключем. Покажу панель приборів ближче. Гарно все виглядає. Ну що ж, давайте переходити до висновків. двадцять сім кінських сил, потужні мости що спереду, що ззаду. Дуже гарна комплектація. Реверс, підсилювач, розворот, все, що може бути, воно тут є. І навіть дашок. З хорошою фрезою в комплекті. Вартість такого тракторця на вінницькому майданчику в комплекті з фрезою і доставкою вісім тисяч вісімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу та телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак та гаманець. Тому не гайте часу та скоріш купуйте в Totus Traktor. Очікуємо вас. До зустрічі!